Будемо спілкуватися в такому режимі. Дивіться, є інформація, повідомлення, заява від президента Зеленського на День Незалежності, який говорить про те, що операція на Курщині – це був превентивний удар, він дав змогу запобігти оточенню частини Сумщини, окупації Сум. І ми досягаємо, ми розуміємо вже одразу декілька цілей операцію на Курщині. Це відкриття, створення буферної зони, ми запобігли відкриттю ще одного фронту, ну і, звісно ж, поповнюємо постійно наш обмінний фонд, чому, звичайно ж, раді. Що скажете з приводу того, як рухається зараз Курська операція, які ще питання за рахунок неї ми можемо потенційно вирішувати, які все ж таки ця операція, Курська операція має недоліки, якщо такі є?
Е, то є дуже багато аспектів. Якщо говорити про те, як вона рухається і розвивається, то все йде потроху, помалу, десь відбувається, знову ж таки, в два етапи роботи. Закріплення, там, зачищення, стабілізаційні заходи на тих територіях, які ми контролюємо, і, звичайно, активні дії, щоб рухатися вперед, там, закріплятися на нових позиціях і запобігати ворогу здійснювати їм якісь рухи, а вони це роблять. І, на жаль, ситуація чим далі, чим тим більше ускладнюється, так як ворог залучає там нові сили. Ми на нашому Telegram-каналі зазначали щодо там перекидань, щодо сил, які вони там взяли, тобто і, звичайно, що вони будуть робити в подальшому кроки для розгортання цих сил, для якихось запобігань, відповідно, нашим рухам. Тому легше точно не буде, але як ми бачимо, що ми зайняли досить таку немалу територію, яку ми вже контролюємо, московити з цим нічого не можуть зробити, наносять ураження по переправах, щоб ворог не здійснював відповідні теж якісь активності біля них. Тому тут все в майбутньому, які, ну знову ж таки, які насправді цілі, у нас зараз пішли вже публічні оголошення. Є публічні оголошення, які, ну, є суто для партнерів, давайте називаємо це так. Є оголошення, які там прослідковуються в якихось реальних цілях, які ставилися. Десь випливають похідні, там, як хтось говорить, перекидання сил, там, піднесення духу або там вплив психологічний, моральний на, на московитів.
Угу.
Це теж має місце. Але тут теж два аспекти, які вилізуть в подальшому, в майбутньому реальні цілі і наскільки воно буде реалізовано. Тому що поряд з цим, як ми наш днів зазначали, у нас є Покровський Торецьк, і це величезна ціна. Якщо все вдасться, воно того варте. Якщо не вдасться, це перше, що будуть згадувати військово-політичному керівництву, тому що ми зараз втрачаємо як Покровськ, так Мирноград, так і Торецьк.
А, так, до речі, про це хотіли поговорити, тому що дуже багато військових експертів зазначали, що ось якраз Курська операція може відвести війська, але от сьогодні до нас вмикався військовослужбовець, який на торецькому напрямку веде службу, то каже, що ну непомітно насправді, щоб там хтось щось виводив, щоб натиску і особового складу ставало менше. І насправді не лише під Торецьком так низка от напрямків, про які ми говоримо з військовослужбовцями, то вони кажуть, що такого не фіксують. Але де от росіяни беруть це, звідки перекидають? Тому що, ну, все-таки оборонятися кимось їм там треба, тому що е, строковики, от як ми бачимо по кількості полонених, ну, своєї ефективності для Кремля, ну, абсолютно не показали.
Два пости ми присвятили цьому на каналі. Перший – це оч... ну, там, очевидні прогнозування, які склалися щодо перекидань. Ми називали райони, які є більш потенційними для перекидання, тому що московити можуть ними пожертвувати. Це південь, зокрема лівобережжя Херсонщини. Це е, схід, е, зокрема схід саме в районі Роботиного, тому що ну, це вважається там географічно схід, сходом, а хтось називається півднем, тому район Роботиного, там вони можуть пожертвувати цим районом. Північні кордони Харківщини, Луганщина, це там, де у них є резерви, де є накопичення, де перебувають підрозділи на якихось ротаціях в тилу, де не дуже активні дії або, знову ж таки, поставлені цілі, якими можна пожертвувати і віддати. Приклад найкращий – це Роботине, тому що це більш інформаційна була задача, а не тактична і стратегічна, яка не несе жодного там якоїсь вигоди в цьому плані. Потім ми проаналізували вже більш детально саме по підрозділах, які починають світитися поки що не в публічному просторі, в районі Курщини. І проаналізувавши це, зняті підрозділи з півдня, зокрема з району Херсонщини, це зняті підрозділи з Роботиного, зняті підрозділи з Луганщини, тобто східних кордонів Харківщини, і найбільше, що вони перетягнули, і найперше, це північні кордони Харківщини, тобто там, де Вовчанськ, Липці і тому подібне. Прослідковувалися там навіть один підрозділ, вони там взяли з Часового Яру, ну це один, а вони всі організми, які туди перетягнули, це організми, тобто якийсь батальйон з бригади, чи дивізії, чи полку, це якийсь там стріле, щось там стрілецький, якийсь там підрозділ, або в основному вони позалучали а, якісь там ахмати, оці окремі підрозділи, там Ахмат, Вагнери, якісь е, ветерани можуть бути, оці е, їхні там Пе Ве Ка теж від Міністерства оборони. Потім підрозділи спецпризначенців, там Ве Де Ве, вони багато поперетягували з тилу, зокрема там Московський військовий округ. Відповідно, там ще помітились, є дивізії нещодавно створені, зокрема сімдесят друга, у них там Ем Ес Де є така, то там дуже багато організмів саме з неї. Вони не тягнули цілий полк, там бригади, як дуже, як багато хто любив це сказати, а невеличкі підрозділи, які отак от змішали в одну купу. І зараз вони там світяться. Е, сказати, що це остаточна інформація, ні, тому що вони ще будуть вилазити, вони можуть десять разів змінюватися. Е, не вся інформація ще виплила, які організми ще вони перекинули. Е, там будуть вони вспливати ще публічно, трохи згодом, тому ми слідкуємо за цим. Але ні з Покровська вони не перетягували, ні з Торецька, ні з інших гарячих напрямків цього не робили і не будуть, особливо з Покровська, тому що вони ось-ось вже майже підійшли до нього, і вже починаються бої за них, тому вони ніколи в житті не будуть жертвувати саме цим районом, який несе для них, ну, неймовірно стратегічну перевагу, просто з величезними плюсами, якщо вони цього досягнуть.
Угу. Пане Романе, що думаєте про потенційну загрозу з боку Білорусі? Ми розповідали сьогодні в ефірі про те, що е, самопроголошений президент Лукашенко, він перекидає там понад третину своєї армії, принаймні так заявляє, до нас ближче до кордону, тому що бачить загрозу нібито від нас. Е, Наші прикордонники говорять, нічого екстраординарного поки що не помітно, але що думаєте ви, чи може потенційно бути здатен Лукашенко на якісь дії, так, на якийсь перетин кордону? І якщо ну, це рішення він може ухвалити, то на що вистачить в нього ресурсів? Чи Росія тут долучиться? Ну як тут можуть розгортатися події, які сценарії?
Тут сценарій, як і з усіма іншими подібними, працює п'ятдесят на п'ятдесят. Так само працювало з північними кордонами Харківщини, там накопичували, всі бачили загрозу, ніхто не знав, чи це дійсно станеться, вони почали активізацію. Так само було з Сумами, але все зіграло абсолютно навпаки, коли вони щось там планували і вони нічого не змогли зробити, тому що у них не пішло на Харківщині, вони не зосередили там достатньо сил, відповідно все провалилося. За весь цей час з моменту повномасштабного вторгнення ми вже бачили дуже багато моментів, і вони як можуть статися, так і ні. Білорусь, вона завжди працювала в першу чергу відволікаючим якимось аспектом для московитів. Вони в основному так їх використовують. І, скоріш за все, через Курщину, от і у них там є якась домовленість, що вони трохи вирішили дестабілізувати обстановку, тому що вони стягнули до кордону певні свої сили. Сказати, що це сили, які щось здатні зробити, я б не сказав, але їм достатньо просто там зайти і просто дестабілізувати обстановку і навести якийсь шорох, і цього буде достатньо. Але тут будемо дивитися, тому що можна говорити, що все під контролем, і з одного боку воно дійсно так. А вони можуть зайти і потім там десь щось робити, і тоді будуть і ж багато інших питань. Тому вона, загроза, вона є завжди. Сказати, що вони можуть щось там серйозне натворити, ні, бо це білоруси, вони навіть воювати не вміють. А, відповідно, тут поки що там критичного чогось не спостерігається, але от вони намагаються якось провокувати, знову ж таки, вводити якусь інформаційну кампанію в ці всі процеси, що теж немалозначно, ну, в першу чергу для них.
Угу. Пане Романе, і згадували ми вже з вами точково і ситуацію під Покровськом, тому що на Сході нині дуже гаряче. За минулу добу більше п'ятдесяти штурмів, це за інформацією від Генерального штабу, і географія боїв, вона дуже широка, це десятки населених пунктів насправді, і їх дуже багато, якщо говорити лише про Покровськ. Ворог суне, намагається розширювати зону свого контролю. Що нам потрібно, щоб стабілізувати якось трохи ситуацію? Це зброя, це далекобійні ракети, це якісь інші системи. Які у вас думки з цього приводу? Бо ви дуже точно зазначили, що ну, взяття Покровська от при дуже негативному сценарію для нас, але от для них це буде досягненням і досить суттєво.
Досить суттєвим, бо там дуже багато стратегічних цілей відіграють роль, і в першу чергу це логістика, яка, ну, зазнає таких великих змін, і це два великих стратегічних міста, які, якщо вони їх візьмуть, це буде біда. А з приводу ситуації і того, що нам потрібно, нам потрібно дуже багато. Нам потрібні люди, якими треба тримати позиції, якими треба, яких треба ставити навіть в ті інженерно-фортифікаційні споруди, які там вибудовані і навіть залиті бетоном. Нам потрібно не втрачати людей через ідіотські якісь накази, через те, що командування на місці просто не володіє обстановкою, ситуацією, не може її налагодити. Нам потрібно якось перебороти оцей хаос, який там відбувається. Нам потрібно озброєння, ресурси, щоб зупиняти оцю орду, яка просто суне без перестану, а її якось потрібно знищувати. Дуже багато цих всіх аспектів, на які, на жаль, в швидкому часі складно якось змінити. Сили оборони, бійці безпосередньо намагаються робити все можливе. Вони літають, здійснюють ураження з дронів, намагаються вести стрілецькі бої, зачищають. Але важко. Це дуже складно, особливо, знову ж таки, з тими наказами, з тією ситуаційною обізнаністю, яка там відбувається, зокрема, на рівні командування того району.
Тому дуже складно. Абсолютно критична ситуація. Московити беруть населені пункти, вони мають просування, вони взяли другу стратегічну висоту в тому районі від Миколаївки до Михайлівки і до Маринівки, аж уже там до району Мемрика. На черзі Селідове, на, по суті, вже немає, там до, дочищають, добивають вони Новогродівку, о, бо вони активно там просуваються. От і все. А там ще є населені пункти, які вже буквально біля Мирнограда, а потім трохи залишились і до Покровська. Тому роботи дуже багато, на це необхідно звертати увагу суспільству. Суспільство тільки обов'язок максимально допомагати нашим силам оборони всіма ресурсами, які тільки є, коштами, зборами, там, дронами, всім, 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 тому що їм необхідна зараз ця допомога, бо московитів там неймовірно багато.
Так. Пане Романе, насамкінець, що б ви могли сказати тим, хто вважає, що якби ми не розпочинали Курської операції, то обороняти Покровський напрямок було б легше і ефективніше б це могли робити?
Не зовсім так, тому що, по-перше, це все несеться вже дуже давно, ще з Авдіївки, з Очеретиного, і ми не зробили багато висновків після Очеретиного. Потім почався е, зрив в районі Прогресу, тобто все почало сипатися і сипеться досі. Е, ми могли туди завести елітні, підготовлені, там, забиті особовим складом підрозділи і відтягнули по ці всі процеси, якщо б нічого б не змінювалося і не робилося, не робилася робота над помилками, ми просто відтягнули в часі і стерли ті сили, які були б там, а, в тому районі. От і все. Дуже багато, знову ж таки, процесів. Не, не просто там, що у нас є бригади, і їх необхідно пихати в той район, де, де дуже критично. На тому і пішли на Курщину, тому що ставки величезні, і у нас в певній мірі не залишається іншого вибору. І нам треба якось ще й планувати кроки наперед. Але тут слідкуємо, як здійсняться цілі і чи вдасться це реалізувати на Курщині. Тому що ціна дуже велика, і втрата Покровського Мирнограда, вона, ну, в певній мірі навіть безцінна, враховуючи е, ті стратегічні цілі, які ми втрачаємо і набувають московити. Але, знову ж таки, ресурси – це одне, але ще необхідно їх втримати і правильно реалізувати. Тому тут важко сказати, а, там, що не треба Курщина, а все там на Покровський, Торецьк з тими самими помилками, з тією самою ситуацією, яка вона е, є, є на сьогоднішній день.
Угу. Почули вас, пане Романе. Дуже дякуємо за цю інформацію, за аналітику з вашого боку і те, що доєдналися. Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.
Спасибі.